Ігор Герасименко – переселенець з Маріуполя, майже два роки проживає з дружиною у Рівному. Щомісячно отримували по дві тисячі гривень виплат від держави, що дозволяло закрити хоча б мінімальні потреби.
В ЦНАПі оформили по приїзду виплати, ну, допомогу на проживання. Ми з дружиною пенсіонери і отримуємо по дві тисячі гривень.
Та з першого березня в Україні частині переселенців скасували виплати. Відповідну постанову ухвалив Кабмін наприкінці січня цього року.
Постанова номер дев'яносто чотири внесла ряд суттєвих змін, де є одною умовою це об'єднання фактично сім'ї і, звичайно, працевлаштування або перебування на обліку в центрі зайнятості.
Тому з першого березня уряд аналізуватиме матеріальну спроможність В П О і не кожної окремої людини, а родини в цілому.
Мається на увазі, що тепер для подачі заяви дуже важливе розуміння місцезнаходження чоловіка, його працевлаштування, адже є такі обставини, що, наприклад, дружина, ну там жінка з дитинкою переїхали, перебувають в нашій громаді, а чоловік залишився в Харкові або взагалі не виїжджав з окупованої території. І тут треба буде підтвердити, що дружина не проживає з чоловіком для того, щоб набути право на прожив... на отримання даної допомоги.
В Рівному перебуває близько вісімнадцяти тисяч переселенців. З них виплати отримували орієнтовно вісім тисяч. Внутрішньо переміщені особи кажуть, що виплати від держави допомагали їм хоча б орендувати житло.
Якщо брати от наша сім'я, так, якщо от нас сім тисяч ми тільки цієї допомоги отримували, ми користувалися нею, от, скажімо так, для оплати того самого житла. Якщо його знімуть, звичайно, це сильно вдарить по нашому сімейному бюджету і прийдеться себе обмежувати. І хотілося б просити нашу владу переглянути все ж таки ці виплати.
Крім того, Ігор звертає увагу на проблему з індексацією.
Ми, ну, регулярно там читаємо телеграм-канали, там, там українці в Німеччині, українці в Норвегії, ну і інші там. І там ми дізнаємося, що там кожного року ці виплати індексуються. Там у Німеччині, допустимо, ну, на одну людину у минулому році, ну, отримали там десь п'ятсот євро, зараз п'ятсот шістдесят євро. Там, ну. Ці виплати індексуються. У нас же вони, ну, такі були, як і два роки тому. А потреба людей збільшується, ну, інфляція все менше і менше, на ці гроші можна отримати якихось, ну, благ.
Обмежили і тривалість виплат на шість місяців з можливістю ще один раз продовжити на такий самий термін. Розмір переселенських залишається без змін – по три тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю і по дві тисячі всім іншим.
На право отримувати виплати впливають такі критерії: це майнові критерії, зайнятість, наявність дітей та інвалідність. Згідно з постановою передбачено, що виплати на проживання внутрішньо переміщених осіб тепер мають не перевищувати дванадцяти місяців, тобто її обмежили строком.
Станом на сьогодні соціальні виплати на проживання отримують близько двох з половиною мільйонів українців, а зміни у законодавстві мають на меті зменшити цю кількість до ста сімдесяти тисяч осіб.
Автоматично допомогу продовжать для найбільш вразливих категорій, які не мають можливості працювати. Іншим категоріям внутрішніх переселенців доведеться подавати нову заяву на виплату допомоги.
Як правило, це точно має бути паспорт, код і свідоцтво про народження дитини, тому що люди, є такі випадки, коли люди приходять і навіть такі елементарні документи забувають. Ну, а все решта це виключно, повірте, по ситуації, тому що кожна родина має свою ситуацію, різні обставини і умови, тому сьогодні спеціалісти, знаєте, як пропрацьовують кожну ситуацію індивідуально.
Заяву про призначення виплат необхідно подати до ЦНАПу або в управління соцзахисту. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.